Тут міг сидіти той, хто загинув або зник безвісти, захищаючи Україну. У середмісті Івано-Франківська з'явилася нова інсталяція – пам'ятні таблички з військовими кітелями. Це нагадування містянам про кожного, хто пожертвував собою заради миру та спокою в Україні. Цю акцію ініціював комунальний заклад «Дім воїна».
Ідея виникла в моїй голові. Я десь одного моменту подумав, що було би доречно якимось чином придумати щось таке, щоб нагадувало суспільству про те, що війна триває і зараз сотні тисяч наших захисник, захисників та захисниць стоять на захисті нашої держави. Десятки тисяч віддали своє життя, захищаючи всіх нас, десятки тисяч перебувають в полоні або ж такими, які вважаються зниклими безвісти.
Така ініціатива в Івано-Франківську перша. Очільник Дому воїна Микола Крошний каже, у центрі міста вона привертатиме увагу людей та нагадуватиме про українських захисників та захисниць.
На мою думку, люди багато хто забуває про те, що війна триває, багато хто привик до цих реалій, в яких наша держава е, проживає сьогодення. І, на мою думку, це неправильно, тому що ми не повинні забувати жодного військового, жодного ветерана, жодного героя, який віддав своє життя за нас всіх, чи жодного того військовослужбовця, чи, який перебуває у полоні або рахується зниклим безвісти.
Дім воїна уже має дворічну історію. Тут військовослужбовці, ветерани, сім'ї зниклих безвісти або загиблих бійців отримують соціальну, юридичну та психологічну допомогу. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.